Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області, інсайдерська інформація про харчування наших діток, які їдять пиріжки з пилюкою. Так, з пилюкою, з весняною пилюкою, по суті, радіаційною пилюкою, тому що дощів в місті Сокиряни не було давно, вулиці не кропляться, а з центра міста Сокирян, з пекарні, чоловічина, худенький, в окулярах, у віці, бере пиріжки в ящику, ящик відкритий, відкритий, він ті гарячі пиріжки тяне аж в Сокирянську гімназію. Це майже кілометр. Машини їдуть попри нього, щедро його та пиріжки обдають пилюкою, доки він доходить до Сокирянської гімназії, пиріжки всі в пилюці. І він в пилюці. І він заходить в харчоблок Сокирянської гімназії, дає ті пиріжки, сам у пилюці, пиріжки в пилюці, і діти їх потім їдять. Така інсайдерська інформація теж відбувається з першою школою, куди той чоловіче наносить пиріжки. Та він скрізь носить пиріжки, і всі сокиряни його знають. І їдять пиріжки з пилюкою, який він носить в що відкритих ящиках. Ну, дорослі, добре, це їх вибір. А діти? Діти, коли кожен день їдять що? Пиріжки з пилюкою, по суті, отруйні пиріжки. Ось така інсайдерська інформація надходила до мене. Я сьогодні побачив цього чоловіка, який дійсно так заносив пиріжки з пилюкою, тому що коли він ніс, біля мене проїхало два автомобіля, і я був в пилюці, і він в пилюці з пиріжками в відкритому ящику. І він зайшов в гімназію. В харчоблок, напевно. У мене питання до заврайоно, районо, бачите, до завосвіти Сокирянської громади пані Галини Рябко, до директорів шкіл першої та гімназії, до завгоспів, до медсестер, до тих, хто контролює харчування. Хіба ви не бачите, що наші дітки, да, сокирянські, їдять пиріжки в пилюці? По суті, отруйні пиріжки. Так? Так. Ну, не знаю, як ви не бачите. Вже неодноразово я знімав відео про харчування дітей в дитячих садках та в школах. Просив розібратися. А віз і нині там. І наші сокирянські діти кожен день їдять пиріжки в пилюці радіаційній сокирянській. Фактично отруйні.
Що буде далі, покаже час. Буду дзвонити нашому голові Сокирянської громади пану Василю Васильовичу Козаку і просити розібратися з цим питанням, раз його ніхто не контролює. Тут же потрібно підключити пані Оксану Іванівну Бабій. Вона відповідає за місто Сокиряни, себто і за наших діток. Дане відео прошу вважати інсайдерським. В ньому була інсайдерська інформація та моє оціночне судження як журналіста. На мою думку, його потрібно розглянути. До нових зустрічей! З вами був Ігор Швець.